Привітики, привітики, підемо подивимося, що там робить Петро Андрійович, щось він там варить, що він там варить. Підемо, подивимося і вам покажу обов'язково. Трішки телефон в мене там за це саме все і звуку не було, тому роблю запис, коли монтую це відео. От, так що йдемо з вами, подивимося, що там робить. Погода, звісно, у нас не ахті, але ну так, що маємо, то маємо, дощі, це таке. У природи немає поганої погоди, як то кажуть. Ось прийшли, тут <laughs> варе, ріже. Що це буде, обов'язково я вам покажу, так що слідкуйте далі і слухайте музичку. Ось така у нас штука вийшла. Для чого вона, я вам зараз покажу і розкажу. Зліпили з того, що було, що знайшли, те і зліпили. Ось ми прийшли до наших <laughs> дівчаток. Це в нас Сніжа і Зая. Думаю, здогадаєтеся, де в нас Сніжана, а де Зайка. Ось він, Петро, просверлює дирки, щоб потім прикріпити оту штуку. Тобто ми їх хочемо перегородити, бо ці дівчата б'ються. Ну, ось так перегородили. Вітя вибирає дерть, щоб все корито налити води.
Перегородили, і буде їм е, так краще, тому що вони дуже б'ються і, ну, тобто ми хочемо з них е, мамок, а вони б'ються, і я так підозрюю, що через те вони і не можуть відгуляти в нас. Ну, не знаю, ось розділили, тепер подивимося, як це все буде. Будемо слідкувати обов'язково. І ви слідкуйте з нами, підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайчики. Насипали дерті і трохи пилюки є. Ну, це нічого таке. Хазяйство є хазяйство. <clears throat> Думаємо, що перегородка не маленька, буде нормально їм. Слідкувати, звичайно, будемо, як це, що це там в себе будуть поводити. Дівчата в нас дюрок від папи, а мама в нас Маша. Це Машині е, дітки. <laughs> От, так що слідкуйте за нами і підписуйтеся, хто ще не підписався. Дякуємо за нові підписки. Дуже-дуже-дуже приємно з вами спілкуватися і що ви за нами слідкуєте. Викину, виключила цей ліхтарик і вже набагато темніше, але хоч такої пилюки, як то кажуть, немає. Але з, з ліхтариком веселіше. От. Так що ось дівчата обнюхуються все, знайомляться з новою своєю перегородкою. В корито налиємо води, а в тому ящичку буде в нас дерть. Але хочу сказати, що ось вечором вона носила це, цю коробку по зубах по всій, по всій клітці. Тобто потрібно якось прикріпити її. Як прикріпимо, не знаю, побачимо ще. Так що підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте і всім пока-пока. Дякую, що ви з нами.